Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Смутний і невеселий сидів собі на лавці у новій світлиці, що відгородив від противної хати, конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха. Хоч парень собі і чепурний був, а тут і у неділеньку святу не брав білої сорочки, та й, прощайте усім слові, китаєвих синіх штанів на ніч не знімав. Так сердека у них і ночував, рад-рад, що за північ допхався додому. А там чи заснув, чи ні, вже його ще сонце не сходило, збудили. Зараз схопивсь, випозіхався, вичухався, помоливсь Богу, нюхнув разів тричі кріпкої роменської кабаки, прослухав, що йому читали, дав порядок і, зоставшись сам у світлиці, сів на лавці. Голова йому не чесана, чуб не підголений, пика не вмита, очі заспані, уси розкудовчені, сорочка розхристана. Край його на столі люлька і гаманець, каламар, гребінець і повна карватка ще торішньої дулівки, що ще з вечора наточила йому паська у пляшку. А він хоч і насипав у карватку, що то, знаєте, з журби випити, та як зажуривсь знова, та й забув, так і ліг, та й заснув. Та й тепер, уставши, не дуже на ту дулівку квапився, бо ще нове лихо зовсім його скрутило, і він і сам себе з журби не тямив. Яке ж то там йому лихо зікралося і від чого така журба його узяла? Але тривайте лишень, я вам усе розкажу, і відкіля він так пізно приїхав, і за чим не дали йому добре й виспатись. Ось кеке лишень кабаки, в кого міцніше, та й слухайте. Пан сотник Уласович був чесного і важного роду. Таки хто скільки не зазна, то сотенною старшиною усе були Забрьохи, а діди і прадіди Микитові усе були у славному сотенному містечкові Конотопі сотниками. Так від отця до сина так сотенство і переходило. От як і старший Улас Забрьоха, так і сотник Конотопський як помер, і що то жалкувало за ним козацтво.
Та таки і усі люди, і старе, і мале, усі плакали. А як ховали, так труну його несли через усе село на руках, мов дідського батька, та біля церкви й поховали, і добре на усіх обідах пом'янули. Як же відпили сорочини, і громада зібралася на пораду, кого начинити сотником, то усі в один голос і гукнули: «А кому ж будь? Уласовичу, Забрьощенку, якого нам лучшого ськати?» Отак то й настановили його сотником, і став він із Забрьощенка вже й сам Забрьоха. От він, поховавши батька, сюди-туди огледівсь, аж вже йому годів 25. Нігде дітись, треба женитися, треба дівки ськати. Батько бо його, старий Улас, був собі скупенький, і коли було Микита як озьме його за серце, стане батька прохати, щоб його оженив, то старий насупить брови, зирне на нього сторч та скаже: «Нехай лишень виясниться, бач, нахмарило, який тепер сякий такий син жениться. Бач, хліб дорогий, по 5 алтин мішок, та й тісно нам буде, як тобі жінку озьмемо, тільки і є, що хата з кімнатою, та через сіни противна хата, та й годі. Де мені вас містити з дітворою, що вже знаю, що так і обсипле, нехай лишень опісля, подумаємо». То було Микита почухається, та з тим облизнем і піде. Тепер же, як старий вмер, йому своя воля. Зараз, узявши противну хату, перегородив, і от йому є й світлиця, є й простор. Далі став дівки ськати і сів думати. Вже на яку то він не думав. Перш би то так, що йде. Зараз на чернігівську протопопівну закинув, та й сам злякався від нерівні. Одної одежі на два вози не вбереш, а намиста, кажуть, мірками батько відсипле. Та таки й нічого. Там і богослови їли печені гарбузи, так нашому братчику нічого туди квапитись. От він і спустивсь нижче. Перебирав, перебирав, думав, думав. Далі як сплесне у доложки, як загомонить сам собі у хаті. Оце так, оце моя, хлопче, сідлай мерщій коня.
Чи зібравсь, чи ні, мерщій наш Уласович сів на коня, і як затупотів, так тільки що оком його заздриш. Куди ж то він так потяг прудко? Еге, колись то десь то на ярмарку бачив він хорунжівну Олену, от що на Сухій Балці хутір, прозивається Безверхий. Він, дивлячись тогді, дуже дивувався, що дівчина й молоденька, а купує борошна багацько. А як став розпитувати людей, так йому й розказали, що у неї нема ні батька, ні матері, а тільки самий брат, що вона хозяйка невсипуща, сама й около коров, сама й у полі при косарях і при женцях. А зимою у винниці сама догляда і се борошно окупує на винницю. Брат її, Хорунженко, хоч парень і молодий, та не хоче женитись, а дума у ченці, бо як був недуж, так обіщавсь. Коли, каже, видужаю, то піду у ченці, віддавши сестру заміж. От і видужав, і дожида доброго чоловіка, щоб йому і господарство, і сестру віддати, і вже ні до чого йому діла нема, усе тільки книжки чита, а Олена за нього усюди по господарству поворочується. От туди то потяг наш пан сотник Забрьоха. Не взяв же його й чорт на вигадки. Чує кішка, де сало лежить. Одно те, що дівка здорова, молода, оглядна, чорнобрива, повновида, а худоби худоби, так батечки, свій хутір, лісок, винничка, млинок, вітрячок, а скотини та овечок так нічого й казати. І усе то їй достанеться. Затим то так наш Уласович і поспіша, що й коневі не дасть здихнути, і сам, не обідавши 30 семисотних верств, і ще з гоном, не спочиваючи, переїхав і як добіг до того безверхого хутора й устав з коня біля хорунжевої хати. Та так і хитається, мов п'яний. А я ж кажу, що він і не обідав нігде. Поздоровкавшись з паном Хорунженком і посідавши у хаті, от наші і розговорились промеж себе і признались, що ще й батьки їх промеж себе дружили, от і їм треба не цуратись один одного. Далі Хорунженко питав пана сотника, що куди його Бог несе і за чим.
Зараз наш Уласович і став брехати, бо старі люди кажуть, тільки що задумаєш ще свататись, то й станеш зараз брехати, і що без брехні ні жоден чоловік не сватався. Отже ж то сотник і каже, що буцімто йому треба брагу для волів найняти на зиму. А ще де та й зима, і ще тільки Петрівка йде. Так він почув, що у пана Хорунженка у Винниці барда добра і добре скотини доглядають. Приїхав найняти і сторжитись. Не знаю я сього діла і ні в що не мішаюсь, проте сестра знає, сказав йому на одвіт пан Хорунченко. А де ж Йосиповна Олена? Може б, бува, її покликати, то ми з нею і скінчаємо діло, казав Забрьоха. Але сестра у полі, поїхали там трошки просця посіяти, так вона догляда, бо вже без неї ніхто нічого не тямить зробити. А ви, Уласович, не скучайте, вона надвечір і буде. Поки вона вернеться, дівко, а втопиш лиш слив'янки, то ми по кухличку по другому вип'ємо. Та вже ви у нас, пане сотнику, і заночуєте, бо вже не рано, сказав Хорунженко. Панська воля, одвіт дав Микита і радесенький собі. От як вицідили вони самотужки глек слив'янки, а далі і тернівки покуштували чи трохи. Прибігла й наша Олена з поля. Бачить, що чужий чоловік. Зараз мотнулась, звеліла із ставка потягти карасів і загадала вечерю варити. Сюди-туди шатнулась і увесь порядок дала, що й назавтра робити, і кому, куди і за чим їхати. А далі одяглась таки любенько, як звичайно панночці, та ще й хорунжівні. До старенької плахти та почепила люстринову запаску, одягла тож шовкову юбку та на шию дукат на бархатці, та червоні черевички узула, а на голові хорошу стрічку поклала, та й вийшла і поклонилась пану Уласовичу низенько. Наш Забрьоха, як побачив таку панночку, що не тільки що зроду не бачив такої, та вона йому й не снилась така, та аж задрижав і не тямить вже, що йому й казати. Та вже Хорунженко нагадав та й каже: Отже, пане сотнику, вам і хазяйка, радьтесь із нею, вона всьому голова.
Так що ж бо наш Уласович? Ні пари з уст. Далі прийнявся, мнявкав, мнявкав, та й наче про воли, а кінча про голуби. Дума об барді, а скаже об тернівці, та як замовк, та й замовк, та знай слинку ковта, дивлячись на таку кралю. Олена собі дівка бойка була, хоч пан сотник і сюди, і туди загинав, а вона його зараз розчухала, що він таке є і за чим приїхав, та вже й каже йому і говорить: «Добре ж, панниченьку, допивайте ж на здоров'я тернівку та повечеряєте, та ляжете спати, а завтра, дасть Бог світ, дасть і совіт, то й порадимось, що треба робити». Забрьоха, почувши сеє, та аж сам не стямився від радощів, дума: от діло і зовсім, завтра тільки рушники брати. Та закухлик, та давай знов смоктати з паном Хорунженком, що у ченці збирається, а таки сього діла не кидається і ще й дуже полюбля. Олена таки частенько до паничів увіходила, так буцім за якимсь ділом, а тільки щоб більш розглядіти Микиту Уласовича, що воно є. То як увійде та поведе очицями, що як терен ягідки на пана сотника, то в нього язик стане, мов повстяний, і не поверне його, а сам аж пала. Полагодивши вечерю, вона вже більш і не входила. Самі паничі повечеряли, і, докінчивши глек з тернівкою, пан Хорунженко хотів вже йти спати, аж ось наш Забрьоха проплямкав, викашлявся, поцмокав, потер уси та й став ту рацею казати, що йому дяк скомпонував вже давненько для такого случаю. От і каже. <clears throat> Ось послухайте, паничу Йосиповичу, що я вам скажу. Несоразмірно суть человечеству єдино пребывание і в дому, і в господарстві. Всякое дихання шанується у двойстві, єдино чоловікові на потребу пояти жону і іміти чада. І аз нижайший возиміх сію мысль і неукротимое желание. Пламять м'я раждижаять і не отіду, дондеже не совокуплюся з ліпообразною, превелебнішою.
Та й замовк. Се то йому дяк таке списав, як він було думав залицятися до протопопівни з Чернігова. І Забрьоха дочитав до самого кінця так, як було тогді на пам'ять витвердив. Та як згадав, що хорунжівна не Катерина, а Олена, і не превелебна, а так, панночка, от того то й замовк, та ні туди, ні сюди. Хорунженко зовсім було дрімав, а на сю рацію прислухавсь, прислухавсь та й каже. Що бо ви, пане сотнику, оце говорите? Щось я нічого не второпаю. Чи не після Тернівки оце ви такі стали? Здихнув Уласович та й каже. Бодай його писала морока, се мені таке написав наш воскресенський дяк. Та що воно таке є? Спитав Йосипович. Чи се вірша, чи що? Але я й сам не знаю, що воно і для чого, каже Забрьоха. Так нащо ж ви мені проти ночі таке говорите? Мене вже з-за плечей бере. Та я б і не говорив, так лихо припало. Та яке там лихо? Кажіть швидше, спати хочу. Але кому спати, а кому й ні, сказав Уласович та, здихнувши важко, поклонивсь хорунженку низенько та й каже. Віддайте за мене Олену, сестрицю вашу. Йо, сказав Хорунженко, задумавсь, став чухати потилицю і плечі, і спину, а далі каже. Побачу, що сестра скаже. Нехай до завтрього, лягайте лишень спати. Та й пішов від нього. Ліг наш Забрьоха спати. Так йому і не спиться, жде світу, не діжде, щоб швидше йому почути, що скаже Олена. Ну, сяк так дождались світу, поставали паничі і позіходились. Зараз пан Уласович і пита. А що ж ви мені, паничу, скажете, чи наша річ до діла? То я б поміг мерщій та з старостами і явивсь сюди закон сполнити, кажіть бо. Сопить наш Хорунженко і нічого йому не сказав, тільки гукнув у кімнату. Ану, сестро, давай нам поснідати, що ти там придбала?
Війшла з кімнати наймичка, поклонилась та й поставила на столі перед паном Уласовичем на сковороді печений гарбуз. Як розглядів наш Забрьоха таку пинхву, як скочить із-за стола, як вибіжить з хати. Аж тут батрак вже й держить його коня, і вже осідланого. Він мерщій на коня та на втікача побіля хат. Тільки й чує, що люди з нього регочуть, йому ще й більш стидно, ще й більш коня поганя. Та як вибіг з хутора, розглядів, що за недобра мати, щось теліпається на шиї у коня. Коли ж дивиться, вірьовка. Потягнув тую вірьовку, аж і тут гарбуз сирий причеплений. Кинув його аж геть, а сам за нагайку знай коня паня, знай паня. Одно те, що сором, а тут і такої дівки жалко, та ще й ні ївши, ні пивши. От вже наш Уласович і додому з гарбузом так і біжить, як біг до дівки, думаючи рушники брати. І самому лихо, і кінь морений. Так на силу, на силу допхавсь додому аж опівночі. І, як я розказував, мерщій спати.